Інспектор, прийміть заяву, передасте її рапорт своєму начальнику.
Чекайте, Ви бачите, що я зайнятий?
Рапортом. Ви розмовляєте по своєму лічному телефону чи по службовому?
По службовому.
По службовому? У вас є службові телефони?
Ви бачите, що я зайнятий?
У вас є службові телефони, інспектор?
Чекайте.
А хто це вам видав службові телефони?
Інспектор розмовляє в службових цілях. Шановний, інспектор розмовляє в службових цілях.
По власному телефону?
Да, в службових цілях.
У вас для цього рація є, інспектор.
Є місця, де рація не є.
У вас воно вообще хоч є ця рація, мені скажіть?
Звісно, є.
Автомобіль чому стоїть з порушенням?
З яким порушенням автомобіль стоїть?
Це що таке?
Автомобіль стоїть за межами проїзної частини, ви це бачите?
Це виїзд з прилеглої, це виїзд з прилеглої території, інспектор.
Де межі Ви знімаєте, ви зніміть білу полосу, де знаходиться біла полоса, де знаходяться межі проїзної території.
10 метрів, інспектор, 10 метрів.
Де 10 метрів?
Це виїзд, звідкіля, ну скажіть мені цей виїзд.
Ви мене сам зараз свої документи.
Ні, ми до документів, документи. Законну причину зупинки.
Документи ваші, шановні, документи ваші, будь ласка.
Інспектор.
Я хочу бачити.
Інспектор, заяву прийміть.
Покажіть нам ще свої документи.
Тут є вказано, хто заява написана.
На якій підставі?
А щоб я бачив, що, що від вас.
Що, щоб ви бачили? Від мене, від мене. Якщо ви не вздумайте її викинути, тому що друга копія буде направлена до департаменту, до МВС на Лук'янівська 62, і третя копія до адміністрації президента.
Чуєте? Чуєте, Все добре.
Мені прийде відповідь від вашого начальника, від адміністрації президента і від департаменту.
Чуєте?
Якщо від вашого начальника заява не прийде, не заява, а відповідь мені на цю заяву не прийде,
Чуєте?
Чую, да.
Шановний, шановний водій, ви покажіть, що ви дійсно той, від кого я маю прийняти заяву.
Слухаю. Той, ви не переживайте, той.
Покажіть якусь, покажіть документ.
Маєте показати той документ,
Любий документ, що засвідчує особу.
Який закон, який закон мене зобов'язує вам показувати? Який закон зобов'язує?
Чуєте чи ні?
Який закон зобов'язує мені показувати вам мої документи?
Я вам запитання задав. Шановний водій, я вам запитання задав чи ні?
Подождіть, який закон зобов'язує?
Ви покажіть документ.
Який закон зобов'язує?
Чуєте?
Інспектор,
Ви мене чуєте чи ні?
який закон зобов'язує?
Ви чуєте мене?
У нас комендантська година? Чи що у нас?
Яка у нас?
Комендантська година?
Хто вам казав?
Вам може заяву написати люба людина. І ви що, будете не треба документи?
Ну,
Щоб засвідчити її особу? З якою ціллю? З якою ціллю?
Чуєте, Я звідки знаю, чи це ви?
Ви заяву прийняли?
Покажіть посвідчення водія, реєстраційний документ ваш.
Ви заяву прийняли? Все, до побачення. Я чекаю відповіді.
Документи, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Законну причину зупинки, інспектор.
Да,
Законну причину зупинки.
Ви тут стоїте на лоха? А, нас, кстати, про населений пункт. Що таке населений пункт? Давайте розберемось, інспектор. А ну давайте правила. От відкривайте правила.
Давайте вам право. Що в населеному?
Відкривайте правила, читаємо. Що таке населений пункт це?
Населений пункт, який позначається дорожнім знаком 5.45.
Це, давайте, давайте, давайте.
Відкриваю вам. Яка ваша швидкість має бути там населеному пункті?
Населений пункт це, читаємо.
Я відкрию зараз.
Раз на то пішло вже.
12.4, швидкість населеного пункту. Яка ви маєте їхати, якою ви швидкістю маєте їхати, шановний?
Угу, давайте, давайте. Зараз подивимося. Почитаємо, що таке населений пункт.
Читаємо. 12.4 правило дорожнього руху. Населений пункт дозволяється швидкість.
Ні, ви мені формулюровку, населений пункт це, покажіть, покажіть далі, давайте.
Читаємо далі. Читаємо далі. Чим позначається знак населеного пункту?
Давайте, давайте.
Який знак регламентує населений пункт?
Давайте.
Ти ще не замерз?
В самому началі там є населений пункт, це.
Наш мені населений пункт. Я не буду читати вам населений пункт.
Так прочитайте, дайте я прочитаю, я вам прочитаю.
Я вам шукаю дорожній знак 5.45, щоб вам показати, як він має виглядати дорожній знак 5.45, розумієте?
Я вам прочитаю, що таке населений пункт. Нащо мені ваш дорожній знак? Мені треба прочитати, що таке населений визначення.
Почекайте, ви водій є, ви є водій, ви маєте регламентуватися швидкістю дорожніх знаків, правильно?
Визначення, інспектор. Не дорожній знак, а визначення населеного пункту.
Шановний водій, шановний водій, будь ласка, не підвищуйте голос.
Принеси мені правила піди візьми, бо це мені зараз буде.
Нащо вам ваше правило?
Давай, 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 давай. Зараз я щас вам покажу, що таке населений пункт.
Та мені не треба ваше визначення.
О, ламаєте державне майно.
Мені не треба ваше визначення.
Як це не треба визначення?
От так не треба мені ваше визначення.
А на що вони в правилах написані визначення, скажіть?
Я ж вам пояснюю, що є вам дорожній знак 5.45, який регламентує швидкість, шановний, шановний, є служби автодору, які встановлюють відповідні знаки, правильно?
Ви мені покажіть визначення, що таке населений пункт, інспектор.
Так чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Вони встановлюють дорожні знаки відповідно всіх вимог і стандартів.
Ви мені покажіть визначення.
Тримайте.
На, потримай. Зараз ми попрацюємо. Знак. О. Знак. Щас я вам найду населений пункт.
Показую вам дорожній знак 5.45,
Як холодно.
Та ви той дорожній знак можете собі засунути, знаєте куди?
який регламентує.
Той дорожній знак.
Шановний, звертайтеся відповідно вічливо, що вам дозволяє це освіта ваша,
Та
А
виховання ваше.
ща.
відповідно тому, що там знак стоїть 90 кілометрів.
Показую вам дії знака 5.45.
Та нащо мені дії знак? Ви мені покажіть визначення, населений пункт, інспектор.
Шановний, я ж вам показую дії знака, що вас має цікавити, розумієте?
Нащо мені ваш знак?
Вас має цікавити дії знака.
Який знаходиться на проїзній частині. І ви маєте їхати з відповідною швидкістю цього знака, розумієте?
А тепер читаємо, інспектор.
Я знаю, де воно пишеться, і знаю, де визначення, шановний.
А ну скажіть мені визначення.
Я вам не зобов'язаний це розказувати, я не зобов'язаний це читати.
На, бо мені холодно.
Я вам пояснюю, що є 5.45 дорожній знак, який
Населений пункт читаємо. Застроєна територія. Інспектор.
регламентує швидкість вашу,
Ви можете мене не
Населений пункт
розумієте?
перебивати, інспектор.
являється
Населений пункт. Застроєна територія, въезды на которую і виїзди позначені дорожнім знаком. Якщо ви мені
Вам дорожній знак був там чи ні?
90.
покажіть, де забудована територія.
Шановний, я ж вам показав, де закінчення є.
Ви стоїте на лоха тут?
Там
Ви
Я ж вам
знак стояв 90 кілометрів.
на лоха стоїте?
закінчення населеного пункту. Ви подивіться наперед, будь ласка, там є знак населеного пункту, закінчення населеного пункту.
90 кілометрів.
Ви покажіть мені, де закінчується забудована територія.
Там знак стоїть 90, 70, і тоді знак населеного пункту, тобто попереджає вас про небезпеку, де ж вам треба зменшити швидкість.
Де населений пункт? Покажіть мені.
Де населений пункт, інспектор?
Де?
Де?
Шановний, там, де вимірювали вашу
Де?
Населений пункт являється тим, що коли забудова є коло дороги, то це вважається населеним пунктом.
швидкість, є пішохідний перехід, регульований, розумієте?
Коли нема населеного пункту, це не вважається населеним пунктом.
Диви.
Шановний,
Як
Кінець населеного пункту через 50 метрів.
є визначення. Є через 50 метрів, то поміряйте.
Стоять на лоха. Стоять на лоха, розводять водіїв.
Чим ви виміряли, що є там?
Вам не стидно, ні, інспектор?
Чим ви виміряли, що там є закінчення 50 метрів?
А між стовбами 25 метрів.
25 метрів між стовбами.
Раз 25 і два 25, і знак.
Ви 50 метрів між стовпами, так? Да?
Да, 25 метрів.
Да.
Дать рулетку помірять.
Бачите, шановний, у мене є своя рулетка.
Ну так, ви прочитали, що населений пункт?
Ви все сказали, що хотіли? Що вас ще цікавить, скажіть мені, будь ласка.
Тут як написано?
Шановний, що вас ще цікавить, скажіть мені, будь ласка.
А що ти стоїте розводите людей, ви мені скажіть?
Що вас ще цікавить?
А?
Ви все, що хотіли, попитали, все, що хотіли, сказали.
Да, що ви звідси поїхали?
Все, щасливої дороги.
Товариш старший інженер, трошки вивчіть
Я ще буду з вами чергувати.
Щасливої дороги. Ні, ми тут будемо стояти.
правила, а потім стійте там, де потрібно.
Ви правил не знаєте, інспектора.
Поїхали, поїхали додому. Так.
На лоха тут вони стоять, бля. Ти бачиш? Інспектор.
Шановний, одну хвилину.
А за незаконну зупинку вибачитесь.
Шановний, одну хвилину. Ви ж написали заяву, бачите?
А вибачитесь за незаконну зупинку.
Шановний, їжджайте, щасливої дороги вам. Я вам побажав щасливої дороги.
А вибачитесь.
Я вам побажав щасливої дороги. У вас є щасливої дороги.
А вибачитесь.
Ви все сказали?
Подождіть. А вибачитесь.
Шановний, відійдіть від транспортного засобу, будь ласка.
А вибачитесь, інспектор.
Шановний, відійдіть від транспортного засобу, я ж вам поясню.
Ви не хочете вибачитись?
Відійдіть від транспортного засобу. Шановний, я знаю, з якою швидкістю ви рухалися.
А то що буде?
І тому те, що я буду вас вибачатися, це не є сумісно, бо ви рухались з перевищенням швидкості дорожнього руху.
У вас докази є?
Я ж вам сказав, що я вам, бачите, вимірював приладом візір. А ви їхалися, почистіть, да, витріть.
Номерного знака почистіть, щоб було видно.
Заїдьте на заправочку, помийте переднього знака номерного, заднього. Ви ж теж водій, ви знаєте, що у вас має бути.
Не дайте мені допомогу. У мене є щотка, немає води.
Шановний, бачите, а я...
Дайте мені водички, я при вас помию.
Річка з боку.
Річка є збоку. Що вам пляшечку дай.
Ви хочете, щоб я там втопився?
То це вже ж є служба МЧС, які вам допоможуть. У вас є, знаєте, номер МЧС служби, правильно?
Щасливої дороги вам, будь ласка, дайте відійдіть, ми будемо.
Ви будете далі людей розводити? На лоха?
Що кажете?
Я з вами постою, можна? Можна?
Шановний, можете стояти, да, будь ласка, стояти.
Добре, добре.